Всім привіт! Сьогодні хочу підняти таку тему, як спеціалізований очисник водного каменю. Я вже записував відеотест, де порівнював різні засоби для боротьби з водним каменем. Це було в ванній кімнаті, відео я його прикріплю десь тут або тут. Кому цікаво, можете подивитись, хто бачив, дякую, що подивились. Я там не використовував спеціалізований очисник водного каменю. Деякі питали чому, деякі не питали, але цю тему потрібно підняти. Чому я не дуже поважаю очисники водного каменю? Тому що це засіб, який потрібно використовувати дуже і дуже вчасно. Якщо камінь у вас свіжий, то він відносно легко піде якимось квік-детейлером, наприклад, від Koch QS або Dodo Juice Mint Condition. Будь-який з цих засобів, якщо ж камінь свіжий, там йому пару днів, то він легко прибере і ніяких проблем. Далі можуть початися проблеми. Якщо ви вчасно не прибрали, то квік то не прибере. І ось тут потрібно піймати той момент, коли квік вже не бере, а до абразива ще далеко. В той момент потрібно використовувати спеціалізований очисник водного каменю. Тобто вам, якщо у вас немає квіка, вам потрібно купити квік, застосувати його, подивитись, пішло чи не пішло, потім застосувати спеціалізований засіб, подивитись, пішло чи не пішло. Якщо не пішло, вже брати якийсь абразив. В цілому штука хороша, і тому багато хто про це запитує. І тому я вирішив, що якийсь засіб потрібно мати в асортименті, тому що не всі затягують, як я, або вчасно реагують. Тому такий засіб буде хорошим. Вирішив взяти від Fx Protect, тому що чув багато гарних відгуків. Взяв Water Spot Remover Fx Protect. Взяв одну пляшечку на тест, як бачите, багатенько протестував, записав відео, і ось що з цього вийшло, як це відео виглядає мого огляду ось цього засобу. Всім привіт! Нещодавно отримав ось такий засіб. Це спеціалізований очисник водного каменя зі скляних поверхонь, лакофарбового покриття, пластику, хрому. Тобто таким засобом можна відмити весь екстер'єр від водного каменю. Насправді я слабо вірю в такі очисники, але взяв на тест, перевірю. Зазвичай я раджу, якщо це слабкі плями, то якийсь квік-детейлер або кислотний шампунь. Якщо стійкі, то вже братися за абразив. Але спробуємо перевірити ось цей засіб від Fx Protect. Тому я знову у ванній кімнаті. Я виділив собі ось такий квадратик. Зараз я його почищу квіком, щоб переконатися, що тут є дійсно водний камінь. І спробуємо використати ось цей очисник. Я взяв Quick Detailer, гарно напшикав на поверхню. Беру чисту фібру і починаю очищувати. Навіть видно, коли я протираю, що водний камінь тут присутній. Як би я не тер, все одно він залишається. Ще точечне світло.
Я думаю, гарно видно водний камінь, що я щойно чистив цю поверхню, квік його не взяв. Тому переходимо до тесту цього засобу. Одразу попереджаю, що засіб дуже і дуже сильно смердить. Мені запах схожий на оцтову кислоту, можливо, на її основі він і зроблений. Тому, якщо ви робите це на дворі, то одягайте якусь все одно масочку, а якщо в приміщенні, то має бути гарна вентиляція. У мене зараз працює вентиляція, не знаю, допоможе чи ні, але протестувати все одно потрібно. Виробник рекомендує наступне. Нанести цей засіб, дати йому 2-3 хвилинки попрацювати і потім розполірувати. Приблизно так і зробимо. Я зараз нанесу, потім ще аплікатором рознесу по всій поверхні, дам 2-3 хвилини і почну розполіровувати мікрофіброю. Щедро наніс, аплікатором розношу по поверхні і даю попрацювати 2-3 хвилинки. Я почекав 2-3 хвилини, одягнув маску за цей час, тому що вентиляція мені не дуже допомагає. Беру чистеньку новеньку мікрофібру і починаю розполіровувати. Потрібно гарно розполірувати засіб, щоб допомогти хімії прибрати ці забруднення. Я дуже добре попрацював фіброю, ще наносив засіб на фібру, щоб додатково нанести трішки хімії. І тепер беру вологу чисту фібру і змиваю повністю весь засіб та будемо дивитися результат. Я змив засіб, протер все сухою мікрофіброю, поверхня повністю суха. І ось що ми бачимо, що водний камінь на поверхні залишився. Я не можу сказати, що нічого не змінилось, дещо знялося, але до ідеального або до нормального результату дуже і дуже далеко. Виробник каже, що таке може бути, і за потреби потрібно повторити процедуру. Це ми і зробимо. Знову нанесу засіб на поверхню, почекаю декілька хвилин, розполірую, змию і подивимось. Щедро наніс засіб на аплікатор і починаю розносити знову по поверхні. Я на цей раз буду не просто чекати, поки засіб буде працювати, а буду ось так губкою постійно проводити і сподіватимусь, що це трішки допоможе засобу. Трішки відійду від рекомендацій виробника. Пройшло 3 хвилини, всі 3 хвилини я тер засобом і аплікатором поверхню. Один раз я навіть поновлював засіб, не знаю навіщо, але на всякий випадок, щоб я був впевнений, що я зробив все можливе. Тепер я беру вологу мікрофібру, протираю все насухо. Я змив повністю весь засіб, висушив поверхню і ось такий результат. По суті, якоїсь різниці між першим і другим проходом я не бачу. Тобто наносити третій раз, я не бачу сенсу.
Якби якісь були зміни між першим і другим разом, то, можливо, я б і застосував третій раз. Важко щось сказати, що засіб, наприклад, не працює. Я знаю, що такі очисники, вони використовуються якраз для середнього ступеня забруднень. В цій душовій кімнаті, в цій душовій кабінці, поверхню ніхто не чистив ніколи від водного каменя. Тому ці забруднення дійсно застарілі, їм вже багато років. Можливо, я пошукаю на днях десь в себе на автомобілі водний камінь, якщо його знайду, то спробую застосувати ще на лакофарбовому покритті або на склі, якщо знайду. Але в цілому застарілими плямами цей засіб нічого по суті не зробив. Якогось сенсу я не бачу. Наприклад, на минулому експерименті водний камінь легко відчистився абразивним очисником за один раз. Якихось проблем відчистити абразивному очиснику не було. Легко почистив, поверхня була чистенькою. Цей же засіб за два проходи, по суті, ну не знаю, трішечки щось зняв, але не суттєво. Якось так завершився тест засобу від Fx Protect. В цілому результат такий, як я очікував. Так як камінь старий, то я відповідно розумів, що він його особливо не прибере. Можливо, сподівався, що хоч трошечки він прибере, але дива не сталося. Я вирішив зв'язатися з постачальником, він же офіційний представник в Україні, і запитати, чи правильно я все зробив, можливо, я десь щось порушив, десь не так довго тримав, не так полірував і тому подібне. Він сказав, що все я зробив вірно, але потрібно розуміти, що всі очисники професійні, вони створюються для того, щоб прибрати камінь і не пошкодити лакофарбове покриття або скло, або хром, поверхню, на якій ви прибираєте водний камінь. Саме тому ці засоби дуже застарілий камінь не прибирають. І він порадив, що візьми ще які засоби протестуй, щоб сильно ніхто не гнав бочку на Fx Protect, тому що засіб дійсно працює непогано. Я вирішив зробити наступне. Я відправив декілька тестерів людям, щоб вони також подивилися, як це в них працює. В одної людини камінь був дуже застарілий, здається, це автомобіль батька, який миє його постійно, але вода дуже жорстка, і водний камінь залишається, особливо в щілинах, і там просто не можуть прибрати, і вже накопичився за довгий час водний камінь. Я вирішив відправити йому, і ще одному своєму знайомому, в нього на склі і на хромі з'явився водний камінь. Ось що з цього вийшло.
Усім привіт! Будемо тестити очисник водного каменю. Маємо ось тут таку зону. І зараз спробуємо її відчистити. Наносимо на аплікатор трохи засобу і розтираємо по поверхні. Поверхня попередньо очищена і холодна, і тепер чекаємо 3 хвилини. І не даємо засобу підсихати. Так як труднодоступні місця, то ще попрацюємо щіточкою для детейлінгу м'якою.
І так, подивимося на результат. Ну, або наліт зовсім не забрався, або забралась надзвичайно мала частина, яку на око навіть не помітно.
Є ось таке фото порівняння, людина заморочилась, зробила фото до та фото після. Як видно, фото після майже ніяк не відрізняється до, але щось трошечки прибрало. Мені здається, що прибрало саме свіжий камінь, а застарілий ніяк не прибрався. Далі тестер отримала ще одна людина. Як видно, в нього на хромі є ось такий водний камінь. Сильно знімати в нього не було можливості, але він заморочився і хоч якось зняв. Як видно, після застосування, це вже відео, водний камінь майже повністю пішов. Поверхня дуже і дуже чиста і результат досить непоганий, хоча водний камінь, як він казав, ну, не свіжий. Далі він застосував його на склі. Видно, що на склі водний камінь присутній, це відео до. Він застосував засіб і як вийшло після. Як на мене, то вийшло дуже і дуже добре. Водний камінь також не свіжий, і я не очікував, що зі скла взагалі щось піде. Наскільки я знаю, зі скла йде дуже важко такими очисниками. І сам відгук цієї людини. Привіт, мився на мийці повно людей, не міг записати повний відеообзор зі словами. Записав частину, наносив на скло і на хром. Як на мене, склом впорався на 90%, з хромом там дуже старий водний камінь на 70%. Тобто виходить, що у першої людини засіб майже ніяк не спрацював. Фото до і після ніяк не відрізняється. Але камінь знову ж таки був старий, зовсім трішечки воно все ж підчистило. Друга людина, яка чистила скло і хром, мені здається, що відпрацював засіб відмінно. Якщо б він застосував його другий раз, то, я думаю, камінь би повністю зник. Хоча, як він написав, що камінь був зовсім не свіжий. Тобто засіб від Fx Protect все ж працює, це хороший, але якщо ви вчасно його застосовуєте. Для того, щоб якось бути точно впевненим, що проблема не в Fx Protect, я замовив ще один засіб, але вже від іншої компанії Gyeon. Gyeon Water Spot. Компанія Gyeon досить популярна, досить крута, в них дуже багато хороших позицій, і тому я був впевнений, що засіб точно ефективний. Я попитав людей, у деяких працював, у деяких не працював. Ну, в цілому, у всі відгуки майже про будь-який засіб такі: у когось працює, у когось не працює, тому що хтось застосовує на свіжому, хтось на старому. І також одна гарна людина з ім'ям Ілля мені допоміг з тестом. Він мені надіслав один тестер від Bad Boys, компанія Bad Boys, у них також є очисник водного каменя. І ще один крутий засіб, який полюбляється багатьма детейлерами, Labo Cosmetica Energo. В невеличких тарах, але мені цього було достатньо. Я взяв всі три засоби, поліз в ванну, і ось що з цього вийшло. Знову я у ванні, знову в мене три ділянки з водним каменем. Перша ділянка, друга ділянка і третя ділянка.
Для першої ділянки я придбав Gyeon Water Spot. Так як Gyeon вважається досить серйозною компанією, в них досить, досить багато крутих продуктів, вирішив взяти цей очисник водного каменю і застосую його для самої верхньої ділянки. Далі одна гарна людина надіслала мені Bad Boys Water Spot Remover. Виробник заявляє, що це професійний засіб, досить крутий, досить ефективний, застосую його для другої ділянки. І третій засіб від Labo Cosmetica Energo. Більшість детейлерів кажуть, що це самий ефективний, самий потужний, самий надійний, самий безвідмовний засіб. Перевіримо, як він буде працювати на цих поверхнях. Нагадую, що раніше я тут тестував Fix Protect, він показав досить поганий результат саме на цій поверхні. Перевіримо, чи це Fix Protect такий, чи це просто засоби для видалення водного каменю не створені для того, щоб видаляти дуже застарілий камінь, і його видаляти потрібно тільки абразивом. Починаємо з Gyeon. Як каже виробник, потрібно просто нанести декілька пшиків на поверхню, дати буквально пару секунд і почати розполіровувати, і потім то прибрати звичайним очисником. Зімпровізував собі ось такий тримач, напшикав на поверхню. Трішки все, як завжди, пішло не за планом, потекло на інші поверхні. Просто приберемо. І починаю розполіровувати. Аромат, не скажу, що прям не, ну, такий прям геть поганий. Лимонний такий аромат, трошки хімії, трошки лимону, щось таке посереднє. Розполірував добре засіб. І зараз приберу то все очисником. Наніс трішки очисника на фібру і прибираю засіб. Також приберу його з інших поверхонь, щоб він не заважав нам. Так, я розполірував. І чітко видно, що водний камінь як був, так і залишився на поверхні. По суті, без будь-яких змін. Тому переходимо до другого зразка. Другим у нас іде засіб від Bad Boys. Зараз я його нанесу на аплікатор і почну розполіровувати по поверхні. Засіб має гелеподібну консистенцію, має добре тягнутись. І також виробник каже, що потрібно просто розполірувати по поверхні. І після прибрати очисником. Думаю, я досить непогано попрацював і зараз я його змию. Взяв той самий очисник і починаю прибирати. І бачу, що водний камінь, в принципі, як був, так і залишився. Менше його не стало. Ну, хоч не додалось. По суті, можу сказати, що Gyeon, що Bad Boys відпрацювали однаково, так само, як і Fix Protect, нічого не прибрали. Переходимо до третього. Третій продукт я вже наніс на фібру, зараз почну розтирати. Це Labo Cosmetica Energo, нагадую. Виробник заявляє, що в принципі його потрібно розводити 1 до 5. Але якщо забруднення дуже-дуже стійкі і за деяких умов, то можна використовувати його у чистому вигляді. Варіанти два, наскільки я зрозумів. Перший – це просто розполірувати, дуже добре рознести його і змити очисником. Другий варіант, якщо там дуже-дуже все погано, це зробити примочку на 5 хвилин, після чого змити. Але з примочкою також варто бути обережним і не на всіх поверхнях це буде працювати і не давати підсихати. Почнемо з першого варіанта. Зараз я ще поновлю трішки засобу, додам, бо здається, мало його. Додав ще трішки засобу і починаю далі працювати. Я думаю, цього досить. Зараз беру очисник і змиваю поверхню. Починаю протирати поверхню. Ну і одразу, я думаю, видно на камеру навіть без світла, що водний камінь на місці. Але зараз я дотру, вімкну ліхтарик точечний і подивимось. Тру ліхтарик і бачимо, що весь водний камінь на місці. Тобто Гійон, по суті, нічого не змінив. Дуже хороший виробник, я думаю, питань мало в кого є. Bad Boys нічого не змінив, хоча заявляє, що це професійний засіб. І Laba Cosmetica, яку так обожнюють більшість детейлерів, також не дала жодного результату. Зараз я ще спробую Laba Cosmetica зробити примочку на 5 хвилин. Подивимось, що з цього вийде. Зробив я ватний спонжик, наніс трішки засобу і локально приклав. Подивимось, засікаю 5 хвилин, змиваємо і дивимося, як це буде працювати. Пройшло 5 хвилин, спонжик попрацював. Зараз я ще потру. Воно, мабуть, його мало розм'якшити. Я зараз, якщо розм'якшило, дотру щось, що тут є. Засіб гарно піниться ще й. Зараз я це змию і подивимося, що там вийшло. Я не бачу зовсім ніяких змін. Що ліворуч, що праворуч, що знизу, що зверху. Ось тут був спонжик. Нічого зовсім не змінилось, ніяк це не відрізняється. Ось такі результати тесту ще трьох очисників водного каменя. Ось так завершився тест з Gyeon, Laba Cosmetica і Bad Boys. Жоден із засобів не дав результат краще, ніж дав Fx Protect. Всі вони працювали однаково. І як я вже казав, це зв'язано з тим, що камінь дуже старий і такі засоби просто не працюють з застарілими каменями. Але, як показала практика з відео, де була очистка хрома та скла, ці засоби мають право на застосування і в них є сенс. Адже абразив, він все ж не завжди його варто застосовувати, доречно застосовувати чи хочеться застосовувати. Тож, які можна зробити висновки? По-перше, для себе я можу зробити висновок, що водний камінь – це саме те забруднення, з яким краще боротися в зачатку, робити профілактику, ніж боротися з застарілими забрудненнями.
Щоб боротися з ним в зачатку, існують шампуні з кислотним pH. Це ручні шампуні з кислотним pH, які відмінно застосовувати для прибирання зачатків водного каменю. В мене в магазині є від Pure Chemie Car Shampoo і Arctic Ice Shampoo від Fx Protect. Шампуні досить хороші, якщо ними регулярно мити для профілактики, це приблизно кожну третю, четверту мийку десь раз в місяць мити, і буде відмінно. Ви будете підчищати зачатки водного каменю. Чим довше він на кузові, на склі, на хромі, на якійсь поверхні, тим глибше він засідає всередину. Якщо ви будете мити такими шампунями, ймовірність появи водного каменя на поверхні мінімальна. Ще перевага, наприклад, у цього шампуня, якщо ви розводите його 1 до 10, якщо вже є видимий водний камінь, то цей засіб 1 до 10 добре підчищає свіжесенькі плями. Також, якщо ви не користуєтесь кислотними шампунями, якщо у вас в цілому завжди все добре, але раптом от звідкись виявився доща, десь щось капнуло, десь щось поливав і виявився водний камінь, якщо у вас є Quick Detailer, спробуйте Quick Detailer. Quick Detailer, особливо на слабокислотній основі, добре відчищають водний камінь. Вам достатньо просто напшикати на поверхню декілька пшиків і розполірувати. Водний камінь піде, якщо він свіжий. Якщо вже квіки не беруть, або у вас квіка нема, ви знаєте, що вже водний камінь не пару днів, то не витрачайте гроші на квік, одразу беріть очисник водного каменя, той, якому ви довіряєте, той компанії, якій ви довіряєте. Fx Protect, ви бачили, відпрацював непогано з відносно свіжим каменем. Гійон також, думаю, досить добре відпрацює, як і Bad Boys, і Labo Cosmetica. Всі ці засоби я питав у людей, у багатьох він працював, якщо забруднення свіже. Якщо вже ці засоби нічого не беруть, не відчищають, то все ж вихід є. Це можна вирішити абразивом. Якщо у вас засіб на склі, вам варто використати абразивний очисник скла. Наприклад, від ProStaff, який є в мене в магазині, або взяти досить популярний Soft 99 Compound для скла. Дуже добре відчищає, так само, як і ось цей засіб. В ідеалі використовувати з фетром. Фетр досить добре очистить досить очистить добре скло разом з абразивним очисником. Просто з водою чи звичайним очисником скла це працювати не буде. Якщо на хромі, можна взяти, за приклад, засіб від Sonax. Також з фетром дуже добре відчистить, або будь-який інший засіб абразивний для хрома можете взяти, я думаю, він допоможе. Саме цікаве — це лакофарбове покриття. Варто також взяти абразив, але, наприклад, на хромі і на склі він зазвичай сидить поверхнево і його зараз можна відчистити. На лакофарбовому покритті трішечки інша історія. Якщо він дуже і дуже застарілий, зараз він може не піти. Точніше як, він піде, але поверхнево. Ви, наприклад, берете якусь полірувальну пасту, поліруєте і бачите, що поверхня все, чиста, все добре, водного каменя немає. Покриваєте там керамікою, воском, виганяєте на сонечко, проходить пару годин, підходите до авто, а воно знову все в водному камені. Тобто ви ж відполірували, почистили, накинули захист і взагалі все чудово, воно не могло знову за 2 години з'явитись. Але водний камінь на лакофарбовому покритті, він сидить досить і досить глибоко.
І сполірувавши поверхнево, він може не піти. Він візуально для вас пішов, але він все ще знаходиться всередині. Як виявити, що водний камінь дійсно пішов, ви його дійсно відчистили? Ви берете пасту сильно абразивну, середньоабразивну, в залежності від того, яке у вас покриття. Поліруєте. І далі, що вам потрібно зробити? Вам потрібно нагріти поверхню градусів до 60-70 протягом 10-15 хвилин. Якимось феном або інфрачервоною лампою для сушіння кераміки, якщо у вас студія. Залишаєте температуру 60-70 градусів на 10-15 хвилин. Якщо за цей час водний камінь виліз, значить, логічно, він там ще є. Берете знову таки пасту вже середньоабразивну, я думаю, сильно абразивну не треба, або фінішну. Фінішну також дуже добре може піти, якщо другий раз вилізло. Знову поліруєте, дивитесь, що його немає, знову нагріваєте, і в 99% випадків його вже немає. Ви прогріли, і він вже не вилазить, значить, його там немає. Якщо виліз, знову фінішною пастою, знову грієте і знову перевіряєте. Тобто ви його нагріванням трішки піднімаєте цей водний камінь, він вилазить, і ви його спилюєте кінцево. І вже потім ви можете наносити якийсь захист і тому подібне. Ось такий у нас водний камінь, така зараза. Щоб ще зменшити ймовірність виникнення водного каменя, накидуйте якийсь захист. Особливо добре працюють воски. Наскільки я чув, наскільки я знаю, воски досить добре працюють. Ще є такий нюанс, що деякі кажуть, що мені той водний камінь, він мені ніяк не заважає. Насправді він ніяк не шкодить вашому лакофарбовому покриттю, наскільки я знаю. Тобто у вас гнити від водного каменя не почне. Все, що він може робити, це муляти ваші очі і погіршувати ефективність захисних покриттів. Наприклад, ви любите нанести віск, силант, кераміку тощо. Але якщо у вас є водний камінь, то ефективність цього засобу, будь-якого засобу, силант, воск, глейз, будь-який, що ви не нанесете, він зменшується. Він буде гірше працювати, гірше гідрофобити. І це є проблемою для тих, хто любить, щоб авто сяяло, гідрофобило і тому подібне. Відео вийшло довге, я сподіваюся, я відповів майже на всі питання, але якщо вони залишились, пишіть коментарі. Я сподіваюся, хтось взагалі його додивиться до кінця. Якщо додивились, то напишіть мені, мені буде приємно.